У цьому відео я розповім, де знайти усі сканери та що буде, якщо їх активувати, а також який артефакт з них можна добути у сталкер два. Але що це таке сканер? Взагалі це прилад, який знаходить аномалії, які навколо нього. І дуже часто він активує ці аномалії. Для того, щоб почав це робити, треба активувати код. Після цього він починає активувати аномалії. Але перед цим біля сканера буде невеликий викид енергії, який активує не тільки аномалії, але ще й деякі дії в залежності від локації, де стоїть цей сканер. Наприклад, у Прип'яті це може бути підвищення радіації, а на Янові спавн дуже небезпечного псі-оленя або рогача. Взагалі у зоні небагато сканерів, а не зустрічаються вони дуже часто, і майже у кожного є така відмінність. До речі, у зоні зустрічаються два різних види сканерів. Це звичайний сканер Топаса, який у головного героя з початку гри, а також самий звичайний сканер. Як я вже казав, сканер Топаз у нас з початку гри від професора Германа, а звичайний сканер ще треба буде пошукати на різних локаціях. А зараз поговоримо, як працює сканер. Всього у нього є три частини – нижня, середня та верхня. Енергійний модуль – головна частина, випромінювач для артефактів, сферичний блок та антена і зовнішній корпус та внутрішній. Також сканер має генератори, датчики сенсори, налаштування параметрів та панель для керування. Тобто у сканера є три основні частини: нижня – ніжки підтримування, середня – головний корпус та процесор, та генератори і випромінювач на верхній. Також там є місце під артефакт. Цікавий факт, що може означати сканер Топаз? На мою думку, це може означати топографічний пасивний зонд. Топографічний – це пристрій, який вимірює поверхню та рельєф. Пасивний пристрій, він не відображається на різних радарах, а зонд вивчає середу навколо. Тобто майже усі параметри підходять, але я кажу, що це тільки моя теорія, і можливо Топаз – це просто сканер Топаз. Ну а зараз я розповім, де зустріти усі сканери у грі, також буде декілька по сюжету, а у кінці цього відео я розкажу декілька цікавих фактів на тему сканера, тому обов'язково дивіться до кінця. Перший сканер, його можна знайти на локації смітник. Знаходиться він недалеко від депо бандитів. Взагалі знайти його буде не так важко, адже біля нього багато різної старої техніки. Активувати сканер можна одразу без всяких проблем. Після того, як ви активуєте сканер, він заспавнить кілька гравітаційних аномалій, а також на вас нападе зграя псі-псів, а точніше один псі-пес та багато фантомів. Після вбивства песика зі сканера ви добудете артефакт Вихор, який має слабі параметри радіозахисту, фізичного захисту та витривалісті. Далі у нас сканер, який знаходиться на ростку. Знаходиться він недалеко від старого депо та розбитого гвинтокрила.
І взагалі це незвичайний сканер. З першого разу його неможливо активувати, але поряд завжди буде стояти рандомний сталкер. Для того, щоб активувати сканер, треба вбити його. Після цього сканер автоматично активується. Взагалі за усю гру нам буде декілька разів траплятися такі сканери, які неможливо просто так активувати. Після того, як сканер скінчить, він не виявить жодних аномалій, але поряд заспавниться звичайний кровосос, якого вам треба буде вбити, щоб зібрати артефакт зі сканера. До речі, з нього випаде непоганий артефакт «Мертва губка». Не дивлячись на те, що він має помірний вплив радіації, але він має опір кровотечі. Далі сканер на затоні. Це також нестандартний сканер, який навіть не треба буде активувати. Знаходиться він у невеликому тунелі на локації лабораторії гідродинаміки. До речі, ось цей сканер навіть не треба буде активувати. Взагалі біля сканера буде кілька трупів вчених. Скоріше це вони його і активували, але померли під час цього. До речі, з нього одразу випаде артефакт. Далі сканер на болотах. До речі, знаходиться він на дуже далекій локації, і його ще треба буде пошукати. До речі, цей сканер також не треба буде активовувати, він вже буде готовий. А поряд багато зомбованих, можливо, це вони його і активували. Далі в нас іде п'ятий сканер, який, до речі, зустрічається по сюжету на Дикому острові під час першої зустрічі з Бродягою. Як я вже казав, ніякого артефакту з нього добути неможливо, але його треба буде вимкнути, щоб пройти далі по квесту і по сюжету. Далі у нас іде звичайний сканер у горілому лісі. До речі, знаходиться він на локації Палаючий Яр. Як я вже сказав, це саме звичайний сканер, який треба буде активувати, щоб здобути з нього артефакт. Після того, як він скончить свої дії, біля нього заспавниться один або два вогняних полтергейста, яких треба буде вбити, щоб здобути з нього артефакт. Далі йде сканер на Янові, одразу біля локації Горілий ліс. До речі, дякую за підказку. Взагалі це звичайний сканер. Щоб здобути з нього артефакт, його просто треба буде активувати. Після того, як сканер скінчить свої дії, неподалік від нього заспавниться дуже небезпечний псі-олень, а також декілька хіманомалій. Взагалі вони не дуже небезпечні і навіть можуть вам допомогти у вбивстві малих мутантів, але вбивати рогача вам буде потрібно самому. До речі, це дуже небезпечний міні-босфайт, тому якщо ви новачок, то краще всього сюди не йти. До речі, зі сканера вам випаде чортів гриб з хімзахистом, впливом радіації та міцністю екіпіровки. Далі у нас іде сканер, який знаходиться в Юпітері, на локації підстанція Прип'яті. Це також звичайний сканер, який просто треба буде активувати після того, як ви прийдете на цю локацію.
Після того, як ви його активуєте, біля нього заспавняться два електричних полтергейста, до речі, дуже небезпечних, а також багато електричних аномалій. До речі, зі сканера випаде артефакт гребінець зі впливом радіації та витривалістю. Далі сканер у Прип'яті біля локації Річковий порт. Цей сканер також треба буде активувати. До речі, після того, як він скінчить діяти, значно підвищиться радіація, тому ігрок моментально помре. Щоб цього не сталося, краще всього відійти від цієї локації на якусь відстань, і за кілька хвилин вся радіація пропаде. До речі, зі сканера випаде артефакт м'ясна запальничка з впливом радіації та термозахистом, а за якийсь час на вас нападе зомбовані монолітовці. Далі йде сканер на хімзаводі, на локації трансформатор на острові. Для того, щоб здобути артефакт, цей сканер також треба буде активувати. Але після того, як ви активуєте цей сканер і він скінчить свої дії, на локації заспавниться дуже небезпечний бюргер. І якщо ви новачок, то вбити його буде дуже важко. Але щоб все вдалося, краще всього на локації підібрати усю зброю, яка буде тут лежати. Саме з неї бюргер буде стріляти. Але після вбивства бюргера ви отримаєте артефакт пелюстка з впливом радіації та опіром крові. І останній сканер на градірнях. Цей сканер також треба буде активувати. Після того, як сканер скінчить свої дії, на локації заспавнилися два дуже небезпечних електричних полтергейста. Якщо першого, який буде біля головного героя, вбити буде дуже легко, то ось з другим треба буде повозитися, але його можна навіть не вбивати. Це були усі сканери, які можна зустріти у сталкер два додатково, але також декілька з них зустрічаються по сюжету. До речі, якщо під час першої зустрічі з Дальном та Коршуновим показати К П К монолітовців, то Коршунов наїде на Дальна, що дуже рідкий сканер чомусь у монолітівців. Але після того, як ви обшукаєте сховок Нестора на локації під назвою Лабіринт, ви можете знайти місце, де буде просто купа різних сканерів. До речі, це місце зустрічається по сюжету. А також під час квесту з оглядом майстерні по сюжету на локації Смітник вам також доведеться вимкнути працюючий сканер. До речі, ось цього не буде верхньої частини генераторів, а також артефакту усередині. Ну а якщо я упустив якийсь із сканерів, то обов'язково напиши про це коментар. І обов'язково від трьох слів, бо це дуже просуває канал. А також обов'язково став лайк Та підписуйся на канал. Ну що ж, якщо ти дивився до цього моменту, то дякую за перегляд і goodbye.